Привіт! Якщо ти дивишся це відео, це твій знак змінити своє життя. Мене звати Аліса, я власниця весільної агенції MOPIS, натхненниця MOPIS School, і сьогодні з великою гордістю та любов'ю буду знайомити тебе з професією весільний організатор. Весільний організатор – це значно більше, ніж професія, значно більше, ніж просто робота. Це історія про стиль життя, це історія про здійснення мрій своїх і своїх наречених. Це та професія, де ти можеш придумувати, вигадувати, творити і бачити результат своєї роботи, бачити, як ідеї втілюються в життя. Це те місце, лишаєш своє серце, де ти насолоджуєшся процесом, де ти кайфуєш від е, усвідомлення, що ти розділяєш найважливіші, найсокровенніші моменти з нареченими, і де ти відчуваєш непередавабельні емоції в моменті, коли чуєш слова подяки, коли бачиш захват, сльози, сміх наречених, для яких ти готувала весілля. Перед тим це дуже складно. Це робота, яка потребує максимальної включеності, де буде багато стресу, де ти працюватимеш ввечері і на вихідних, прийматимеш складні рішення і нестимеш абсолютну відповідальність за найважливіший в житті пари день. Тому сьогодні ми поговоримо відверто. Я розкажу про обов'язки організатора, про те, як ним бути, як виглядає сама професія, і ти зможеш для себе прийняти рішення, чи цей шлях він для тебе. Хто такий весільний організатор? Весільний організатор – це людина, яка несе абсолютну і повну відповідальність за весільний день, яка створює свято і координує всі процеси протягом весільного дня. А як це відбувається? Завдання організатора є підібрати локацію та команду. Зазвичай організатор вибирає для наречених місце проведення, підбирає фотографа, відеографа, ведучого, музику, декораторів, всіх ключових підрядників і формує Dream Team для того, щоб весільний день пройшов бездоганно. Весільний організатор створює концепцію, ідею, наповнення весілля, і це велика цінність, чому пара звертається саме до організатора. Бо за один та самий бюджет весілля може виглядати і відчуватись дуже по-різному. І дотик весільного організатора – це якраз історія, коли ти можеш через свою ідейність, через своє бачення зробити свято дуже персоналізованим, особливим та красивим. Організатор створює ідею та наповнення, формує таймінг весільного дня, де по хвилиночкам прописує, що, де, як має відбуватися. Далі обирає і продумує естетику весілля, поліграфію, логотип, шрифти, кольори, квіткову підбірку. І якщо на даному етапі ти налякалась що це виглядає дуже складно, або що для цього треба бути супер творчою людиною, то я хочу одразу заспокоїти і сказати, що в тебе для цього буде ціла команда, команда декораторів, флористів, дизайнерів, фотографів, і разом ви зможете творити класне, класне свято для наречених. Зазвичай в організатора є чек-лист підготовки. Звичайно, ми ділимося ним на курсі, де прописані повністю всі моменти, всі етапи та процеси, які мають бути підготовлені. І ви з нареченими крок за кроком рухаєтесь. Команда, концепція, візуальна естетика, декор, технічні моменти, церемонія, зачіска, макіяж, від дрібних маленьких деталей, як весільний тортик або традиції на весіллі, до великих ключових моментів, як власне техніка, поселення, меню і так далі. Організатор крок за кроком скеровує цей процес, щоб він був комфортний для пари, і як пазлик збирає всі елементи докупи. Це одна з небагатьох професій, яка дуже неймовірним чином поєднує в собі творчість і організованість. Тут є багато простору, де можна кайфувати, творити, придумувати, ділитись ідеями, втілювати ці ідеї в життя і е, додавати такого свого бачення до кінцевого результату, але при цьому ця професія, вона вимагає дуже сильної організованості, бо е, якихось технічних, організаційних моментів ми, звичайно, всьому цьому навчаємо, але апріорі людина має бути націлена на те, е, щоб гарно організувати підготовку весілля. Треба бути готовою брати на себе відповідальність і готовою крок за кроком дуже так структуровано і комфортно для наречених організовувати їхнє свято. Зазвичай ми велику увагу приділяємо, і класно, коли організатор це розділяє не тільки кінцевому результату, а й процесу. І коли підготовка весілля, якою повністю керує організатор, вона проходить комфортно, гарно, легко і натхненно, і наречені відчувають в цьому процесі лише спокій, радість, впевненість в виборі організатора. І щоб це відбувалося саме таким чином, дуже важливо готувати весілля структуровано, етап за етапом, залучаючи класну команду, використовуючи чітку зрозумілу документацію і, і налагоджуючи процес комунікації таким чином, щоб парі було максимально комфортно. Тож організатор, як пазлик за пазликом, формує повністю все весілля і е, прописує максимально детально весільний день. Е, зазвичай е, до весілля є сформований е, сценарій весільного дня, де по хвилинкам розписано, що, де, як має відбуватись. Організатор погоджує його з нареченими і після формує внутрішню документацію проекту, е, де кожному підряднику формується індивідуальний чек-лист з завданнями, з обов'язками для фотографа список обов'язкових кадрів, які треба відзняти, для локації деталі монтажу, демонтажу, видач страв і так далі. Для декораторів так само графіки, час заїзду, час здачі майданчику і тому подібне. Організатор – людина, яка володіє всією інформацією по проекту і скеровує кожного, кожного підрядника, кожну частину команди до того, щоб проект відбувся найкращим чином. І на курсі, і в роботі ми велику увагу приділяємо саме процесу підготовки весілля, бо коли весілля організовано класно, коли в кожного є своя інструкція, свій чек-лист, прописані завдання, то вже безпосередньо проживати весільний день дуже часто це така велика насолода і велике задоволення. Організатор це все готує, фіналізує домовленості з нареченою. Звичайно, організатор керує весільним бюджетом. Деколи пари приходять з фіксованим бюджетом, і тоді завдання організатора в межах цього бюджету отримати найкраще наповнення, найкращий результат і оптимізувати його таким чином, щоб за ці кошти весілля виглядало вау, відчувалось вау. Деколи пари не мають фіксованого бюджету, дають більше місця для творчості, але в будь-якому випадку завдання організатора – це приймати класні раціональні рішення, вибирати ті елементи тих підрядників і те наповнення, яке буде найкраще для фінального результату. І в будь-якому випадку організатор весь процес підготовки веде таблицю бюджету, вносить всі оплати, завдатки, виводить загальну вартість і керує бюджетом в контексті конкретного свята. Переходимо до найбільш зворушливої частини в роботі весільного організатора – це весільний день. Організатор завжди є присутній на майданчику, супроводжує весільний день молодят, і це дуже-дуже особливі емоції. Дуже особливі емоції, коли ти розділяєш з парами найважливіше, коли ти бачиш, як твої ідеї втілюються в життя, коли те все, що ви вечорами, місяцями обговорювали, придумали, воно оживає. Це дуже трепетно і дуже гарно. Як я сказала, коли весілля добре підготовлене, то весільний день він проходить в радість. Організатор супроводжує все, координує всі процеси, комунікує з локацією, з підрядниками, слідкує за реквізитом і за тим, щоб як заплановане весілля, так загалом все і відбувалось. Зазвичай для якісної координації на весіллі завжди працює команда. Хтось відповідає за ранок нареченої, супроводжує її ранкові зйомці, церемонії, вінчання, якщо таке є. Хтось інший залишається на локації, контролювати монтаж, зустрічати підрядників і готувати все до прибуття гостей. І далі, поки йде саме святкування, в координаторів чітко розписані завдання. Це може бути два координатори, якщо весілля класичне невеличке, і може бути шість, сім, вісім координаторів, якщо весілля більшого масштабу. В наших учениць MOPIS School є класна історія, що Дуже часто дівчата запрошують один одного на координації і ніколи не мають проблеми, як сформувати команду, чи де взяти людей для роботи, власне, на майданчику весілля. Але повертаючись до весільного дня, тут теж дуже важливо, щоб процеси були дуже чітко заплановані, структуровані і всі завдання прописані та сплановані заздалегідь. Тоді ви день проживаєте в радість, задоволення. Звичайно, є багато процесів і завдань, які виконуються вже в весільному дню, але це таке велике-велике щастя бачити, як все, що ти придумав, втілюється в реальність. Весільний організатор може працювати самостійно, розвивати свою сторінку в Інстаграм, організовувати невеличкі, а потім величкі проекти, формувати команду, створювати весільну агенцію. І в нас дуже багато прикладів дівчат в останні роки, п'ять років тому, тут, тут і, і, і вже коли, не маючи за спинами ні досвіду, ні якихось капіталовкладень, дівчата починали, робили, втілювали поради, які ми даємо, і починали організовувати свої перші весілля, і організовують зараз, і з кожним весільним сезоном воно розростається. Тому самостійний шлях, він дуже можливий, він дуже для багатьох класний, і багато хто обирає саме його. З свого боку ми даємо величезний маркетинговий блок на курсі, де розказуємо, де взяти перше портфоліо, перших замовників і що взагалі зробити, щоб цей шлях він вибудувався максимально комфортно. І дехто, звичайно, для себе обирає роботу в агенції. Весільних агенцій є багато, і як в нас в MOPIS, так і в колег, з якими ми спілкуємось, завжди є потреба в класних організаторах, які знають, що вони роблять. З минулого курсу тільки в нас в команді залишилось двоє людей, і е, наступного року ми теж потребуємо більше координаторів, бо проєктів стає більше, стають закордонні проекти і так далі. Тому, якщо говорити про перспективи, вони є і вони дуже класні. Е, весілля відбувається, весілля відбувається багато, практично всі весілля відбуваються з організатором, е, і незалежно, чи ти обереш шлях будувати свою кар'єру самостійно, чи ти обереш шлях працювати в агенції, якщо ти готова працювати, докладати зусиль, вчитися, ставати класним професійним організатором та координатором, робота буде і її буде в достатній кількості. Це не буде легко, в кожного свій шлях, в когось він більш тернистий, в когось він більш пологий, але кожна людина, яка справді хотіла і робила, і докладала до того зусиль, в неї виходило, і я дуже вірю, що в тебе також вийде. Професія організатора прибуткова. Звичайно, дохід буде залежати від кількості весіль, які ти вирішиш організовувати. Якщо говорити про Львів, середня вартість організації весілля – це тисяча п'ятсот доларів за одне весілля. І знову ж таки, цей гонорар він може зростати з плином часу, досвіду, і якщо ти вже працюєш з масштабнішими проектами. Наприклад, в MOPIS ми рахуємо гонорар як десять відсотків від бюджету весілля і працюємо з дуже різними бюджетами весіль від двадцяти-тридцяти тисяч доларів до сто-сто п'ятдесят тисяч плюс. Тому перспективи тут дуже класні. Є куди зростати як в плані фінансів, так і в плані об'ємів, масштабів і творчості. Тому цей шлях він може бути дуже твоїм, класним, мрійливим, щасливим, як в плані амбіцій, так в плані натхнення, так і в плані фінансовому. Цей шлях він класний для тих, хто шукає не просто роботу, а хто шукає професію, яка буде творча, яка буде приносити задоволення, яка буде окриляти, давати натхнення і класний дохід. І на завершення плюси та мінуси професії весільного організатора, хоч для мене це просто безкінечний плюс, бо, як я сказала на початку, це стиль життя і це те, без чого на якомусь етапі ти просто не уявляєш себе, не уявляєш свою роботу. І це та професія, яка формує тебе, твій характер, твою естетику і твою особистість. Та все ж, якщо говорити про плюси, то, напевно, найважливішим плюсом професії організатора є те, що ти сам влаштовуєш свій графік. Якщо ти працюєш самостійно, тільки ти обираєш, скільки весіль ти хочеш організувати цього року, наступного року, як швидко рости, якими масштабами рости, яких масштабів весілля брати і так далі. Ти вільно сама формувати свій графік і свій робочий час. І я маю багато прикладів і кейсів перед собою, коли організатори дуже класно організували своє життя. І, звичайно, що забігаючи наперед і переходячи до мінусів, є перекіс в тому, що весілля – це сезонний, сезонна історія, і в сезон роботи дуже багато, але є півроку відносного несезону, коли ти працюєш над весіллями, готуєш їх, відбуваються якісь маленькі свята, ти маєш зустрічі з нареченими. Це дає простір організовувати свій час, мати багато простору для подорожей, поїздок, вихідних, ретритів, можна об'єднувати роботу з відпочинком. І насправді дуже велика частина роботи, вона проходить в такій дуже приємній і класній атмосфері. І коли ви десь в сторіс бачите, як організатор з нареченою дегустує тістечка або оглядає локацію, або проводить зустрічі в якихось inspiration закладах, ну це справді дуже натхненно, і це ніби й робота, але та робота, від якої ти отримуєш максимальне задоволення, комфорт е- і натхнення. Другий величезний плюс – це те, що ти постійно працюєш з позитивними емоціями, особливо в теперішній час. Це дуже цінно і дуже відчувається. Ти розділяєш з нареченими їхній найважливіший період. У вас багато inspiration зустрічей, коли ви обговорюєте квіточки, декор, різні класні ідеї. І загалом ти бачиш дуже багато щастя, ти бачиш дуже багато радості.
Ти бачиш і відчуваєш дуже велику-велику кількість позитивних емоцій, і це дуже класно. Третє – це оточення. Ти постійно комунікуєш з класними людьми, з творчими людьми, з людьми, які себе сформували, і це теж формує тебе. І якщо ти тільки ступаєш на шлях весільного організатора, тебе точно будуть очікувати класні знайомства і чудові люди на твоєму шляху. Якщо говорити про мінуси, то насправді суттєвий мінус тільки один – це те, що робота організатора, вона як дарує оцей такий вільний графік, можливість організовувати своє життя таким чином, щоб в тебе було багато простору для себе, подорожей, дитини або інших потреб, але так само є момент, що графік не є нормований, і коли це прям ближче до весілля, або коли кілька весіль підряд, то дуже часто є потреба працювати ввечері, на вихідних, в супернеробочі години, і це той момент, який комусь суперкомфортний, для когось може не підійти. І як я сказала на початку, це робота, яка передбачає велику відповідальність, а велика відповідальність, вона, звичайно, несе для собою стрес. Організатор – це стресова професія, бо ти хвилюєшся, ти несеш відповідальність за проект, в тебе поряд можуть бути замовники, які хвилюються, або близькі рідні, які переживають, і це ті психологічні моменти, з якими треба вміти справлятися. Це був короткий екскурс в професію весільного організатора, і якщо на цьому етапі ти відчуваєш, що відгукується, що це про тебе, що це та професія, в яку тобі хотілося би занурити і якою ти б хотіла, щоб стало твоє життя, я дуже сильно і щиро запрошую на курс Wedding Planner Worldwide. Це неймовірний курс для організаторів теперішніх і майбутніх. Це прекрасний старт професії, де ми даємо всю базу, всю документацію, розказуємо про всі процеси, закохуємо, підтримуємо на шляху і даємо чіткі інструменти, як працювати в сфері весіль. Я була дуже рада записувати для тебе це відео. Я тобі бажаю слідувати за своєю мрією, діяти для того, щоб мрія втілювалася в життя. І нехай найзаповітніші бажання, які є в твоєму серці, вони втілюються.